Вітаю у відео кондитерській і пропоную два способи приготування повітряних круасан. Перший спосіб – круасани з листкового дріжджового тіста, яке можна приготувати на основі вершкового масла або маргарину. Цей рецепт мій власний і є результатом багаторазових спроб. У відео я розкажу про всі нюанси цієї випічки. У другій частині відео я пропоную простий та легкий спосіб приготування круасан з готового магазинного тіста. Отже, круасани з листкового дріжджового тіста, приготованого в домашніх умовах. Як видно в розрізі, круасани легкі та повітряні. Це досягається правильною технікою складання тіста, в шарах якого маргарин або масло. Перевага дріжджового листкового тіста на основі маргарину у дешевій собівартості, а також у порівняно легкому приготуванні. Перевага тіста на основі вершкового масла – воно корисніше та має неймовірний смак та аромат. Для початку потрібно приготувати тісто. До 150 г води додати щіпку солі, 20 г цукру, 12 г свіжих дріжджів, все вимішати до однорідної маси. 250 г борошна вищого сорту перетерти з 30 г м'якого вершкового масла. Вимішати обидві маси та замісити м'яке тісто. Заміс накрити покришкою та поставити в холодильник на 1 годину. У відео я покажу листкове тісто, яке можна приготувати як з маргарином, так і з маслом. До речі, жирність вершкового масла може бути 72%, але, звичайно, краще, щоб жирність була від 80%. Дріжджове листкове тісто значно простіше приготувати з маргарином, чим з маслом. Маргарин пластичніший, краще утворює в тісті прошарки і з ним легше працювати. З маслом все складніше, воно менш пластичне та швидко тане при кімнатній температурі. І щоб масло утворило рівні прошарки, воно повинно бути не тверде і не занадто м'яке. Для цього і масло, і маргарин витримуються при кімнатній температурі до певного стану пластичності, як у відео. Пергамент складаємо у форму 17 на 17 см.
150 г м'якого масла чи маргарину розвалковуємо у пергаменті. За 15 хвилин до того, як вийняти тісто з холодильника, масло чи маргарин помістити в холодильник рівно на 15 хвилин. Дріжджове тісто повинно підійти в холодильнику. Щоб бути впевненим, що дріжджі діють і тісто підійде, ви можете спочатку зробити опару, дати їй збродити, замісити тісто і лише потім поставити в холодильник. Підсипаючи невелику кількість борошна, тісто розвалкувати у квадрат 25 на 25 см. Під час приготування листкового тіста борошна використовуємо дуже мало. Для розвалкування тіста поверхня качалки обов'язково повинна бути рівна, без вигинів. Охолоджені масло або маргарин викласти на тісто, жир повинен набути відповідного стану пластичності, не твердий і не занадто м'який. Закриваємо масло або маргарин в тісто, защипуючи краї. Тісто з жиром всередині акуратно розвалковуємо у прямокутник 40 на 20 см. Складаємо кінцями до середини, стики тіста можна легенько защипати. Щоб при розвалковуванні стики тіста не розходились, розвертаємо складеним до себе. У виготовленні круасанів дуже важливі розміри тіста та послідовність складання. Розмір прямокутника повинен бути 37 на 17 см. Знову складаємо кінцями до середини, але зі зміщенням. Один кінець на 2 третіх, другий на 1 третю і вдвоє, так, щоб стики тіста не були на згині.
Якщо ви готуєте листкове тісто на основі масла, тоді його необхідно завернути в плівку та охолодити в холодильнику 15 хвилин. Якщо з маргарином, тоді розвалковування можна продовжити без охолодження. Тісто розвертаємо складеним до себе і знову розвалковуємо у прямокутник 37 на 17 см. Складаємо кінці тіста до середини, викладаючи один на одного. Тісто загортаємо в плівку і ставимо в холодильник на 15 хвилин. Після пройденого часу знову розвалковуємо складеним до себе. Готове для круасанів тісто має бути розміром 40 на 20 см. Зрізаємо тільки дві крайні смужки. Прямокутник ділимо на 4 рівні частини, кожну перерізаємо навскіз. Кожен трикутник трішки розтягнути, вирівнявши кінці. Скрутити невеликі рогалики на 3 витки. Гострий кінчик тіста обов'язково повинен бути під завитком. Викласти на змащений олією пергамент у форму 36 на 30 см. Круасани змастити збитим яйцем або яєчним жовтком, розведеним з однією чайною ложкою води, і залишити при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Перед випіканням знову змащуємо яйцем. Електричну духовку з конвекцією перед випіканням потрібно обов'язково розігріти до 240 градусів. Коли ви поставите випічку в духовку, температура дещо впаде. Випікати потрібно 8-10 хвилин, потім температуру знизити до 180 і випікати ще 10-15 хвилин. Випечення залишити в формі до вистигання, охолоджені зняти з пергаменту і перекласти на решітку. Круасани, приготовані на маслі та на маргарині, відрізняються. З маргарином тісто більш повітряне.
Круасани з маслом неймовірно смачні та ароматні. Наступний рецепт – круасани з готового листкового дріжджового тіста. Їх легко і просто готувати. Я раджу брати розрізане на пласти тісто. На одне випікання пів кілограма, це 4 пластинки. Тісто вийняти з упакування і залишити при кімнатній температурі до повного розмороження. Пластини листкового тіста розрізати навскіз, розвалковувати не потрібно. Круасани змастити збитим яйцем і залишити при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Якщо тісто погано розморозилось, тоді круасани повинні підходити більше часу. Перед випіканням знову змащуємо яйцем. Випікаємо, як попередні, у завчасно розігрітій до 240 градусів електричній духовці з конвекцією 10-8 хвилин, після температуру зменшити до 180 і випікати ще 10-15 хвилин. Випечені круасани залишити до вистигання в формі, потім перекласти на решітку. Свіжі гарячі круасани смакують до ранкової кави. Також вони добрі з різними начинками від солодких до м'ясних. Бажаю вдалої смачної випічки, і я впевнена, що вона стане вашою улюбленою.